З нами на прямому зв'язку голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Пане Рефате, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Так, пане Рефате, є, є з нами пан Рефат, якась була проблема зі зв'язком. Пане Рефате, двадцять шостого червня, да, День кримськотатарського прапора, і у мене тут до вас зразу таке питання. На вашу думку, як окупанти готуються до цього свята в тимчасово окупованому нашому Криму?
Ну, окупанти останні роки вони абсолютно витіснили кримсько-татарський національний прапор, і вони можуть так допустити його підняття, але тільки тоді, якщо там поруч буде ганчірка країни-агресора. Оскільки люди на це не йдуть, то зрозуміло, що вони намагаються повсюду, ну, прямої такої заборони немає, але е, вони не дають дозволу на проведення будь-яких заходів, де могли би підня... бути піднятими кримсько-татарські прапори. Тому люди будуть піднімати по місцях, де вони живуть, тобто на флагштоках біля своїх домівок, в селах, в селищах або на балконах, багатоповерхівках, якщо вони живуть в містах.
Пане Рефате, а чи до таких днів росіяни активізують терор стосовно місцевого населення, до державних свят українських, до важливих свят для кримськотатарського народу?
Всі будь-які пам'ятні дні, і так було напередодні вісімнадцятого травня, День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, інші і святкові дні, якщо от як День кримськотатарського прапору або інші кримськотатарські свята, вони обов'язково обходять доми кримськотатарських активістів і е, намагаються змусити їх підписувати так звані попередження. Тобто люди попереджуються, вони всі починаються ці попередження з однаковим текстом, що, мовляв, до них, ну там до прокуратури або до поліції надійшли дані, що е, кримськотатарські активісти намагатимуться в такий-то день порушувати порядок, і тому розписуйся, що ти не будеш порушувати порядок. Зрозуміло, що люди відмовляються, нічого не підписують, але тим не менш такі обходи, е, вони є масовими.
Давайте ще з вами поговоримо про те, що окупанти роблять з молоддю в тимчасово окупованому Криму. Зокрема, у Сімферополі загарбники вигадали губернаторські шкільні трудові загони, де дітей замість канікул та відпочинку примушують працювати на могилах катів і терористів, героїв так званих, так званого С В О. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Формально це подається як нібито виховання працелюбності, однак фактично йдеться про використання дитячої праці в умовах окупації з ідеологічною метою.
Пане Рефате, коли вони це запровадили, як масово і чи до чого ще вдається, так би мовити, влада Криму, щоб впливати на наше молоде покоління?
Дивіться, ну це в природі будь-якої такої тоталітарної системи, і вона намагається контролювати е, людей, їхні думки для того, щоб випередити таку поведінку, яка була б небажана для кхм, тоталітарного режиму. І одна справа, коли мова йде про дорослих, а інша справа про е, дітей. І для того, щоб ну, одночасно через дітей вони намагаються контролювати, а що там відбувається в їхніх родинах, е, про що говорять їхні батьки. І одночасно вони намагаються максимально, знаєте, е, ну, е, закидати їхні голови тими наративами, тобто пропагандою, звичайною пропагандою.
По суті, вони шукають таких собі Павліків Морозових.
А так, а найкращий от, е, спосіб для того, щоб контролювати і переробляти свідомість, це коли людей зганяють в одне місце, і так звані губернаторські оці е, шкільні трудові загони, так вони називаються, принаймні в Севастополі вони так і називаються, губернаторські е, шкільні трудові загони, вони вже десь п'ять-шість років як створюються. От цього року в Севастополі буде створено сімдесят таких загонів. З чотирнадцяти років дітей вже вони е, е, заганяють такі загони. Ну, і зрозуміло, що це пояснюють і далі пояснюють тим, що тут є, мовляв, трудове виховання, тут є, е, ну, я не знаю, е, виховання патріотизму і таке інше. Але в першу чергу це для того, щоб просто перетворити їх свідомість.
А, а до яких ще вони вдаються дії, щоб впливати на свідомість молоді в Криму?
Ну, це для того, якщо би, ну, і ваші глядачі, ну, я, я не закликаю дивитися російські пропагандистські канали, але я да, але, але я за своєю просто діяльністю, я, я це роблю, я мушу це робити, мої помічники це роблять.
Ну, це треба мати дуже міцне здоров'я і дуже сильні нерви.
Це двадцять чотири години на добу, це пропаганда шалена, така агресивна, спрямована на дорослих, на дітей. Е, ну, з одного боку, це нібито, ну, це намагання залучити їх до тих цінностей, які е, вони показують як такі російські, а з іншого боку вони просто демонізують все інше, особливе українське. Демонізація українського в Криму, вона набула дуже таких е, масштабів. Я, я просто, як історик за фахом, я думаю, що і за фашистські режими Німеччини не було е, от, е, ну, так, такої ненависті до інших. Ну, можна сказати, що в Німеччині було до євреїв, але щось подібне, щось подібне зараз е, проглядається в Криму. Все, що є українським або е, пов'язано з Україною як державою, це е, підлягає ну, е, е, абсолютному відкиданню і, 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 і ненависті.
Е, Пане Рефате, тут треба, ми, знаєте, завжди літом говоримо про туристичний сезон. Були часи, коли я з батьками обирала, куди поїхати в Крим відпочивати літком. А зараз здається, що росіяни не дуже хочуть їхати в Крим на відпочинок, хоча вони, коли його анексували, говорили, обіцяли, що там будуть ледь не золоті гори туристичного сезону. Станом на зараз ми бачимо, що Росія завозить до Криму рецидивистів під виглядом туристів. Про це пише Центр нацспротиву. Зокрема, лише за останні дні в Криму було затримано двох туристів із Челябінська сорока двох та тридцяти років. Замість відпочинку вони займалися крадіжками та викраденням авто. Разом ці особи мали понад десять судимостей і відсиділи більше як тридцять років на двох. Пане Рефате, що росіяни зробили з туристичним Кримом і чому самі е, русотуристи не їдуть в Крим відпочивати?
Ну, давайте так, що сказати, що вони не їдуть до Криму зовсім, я би так не сказав би, бо їм більше нема майже вже куди їхати. Ви знаєте, що абсолютно всі європейські країни, вони закрили таку можливість, а росіяни дуже полюбляли влітку їздити, відпочивати багато таких, ну, південних європейських, південні європейські країни, і в Туреччину, і, і, ну, і на Балканські країни, і в Чехію. Це все зараз для них Балтійські країни, це закрито, в них залишається лише Туреччина в тому напрямку. І тому значна частина росіян все-таки вона влітку, ну, планувала відпочивати в Криму, частина поїхала. Я слідкую просто за деякими такими телеграм-каналами, де вони спілкуються. Зокрема, є такий телеграм-канал, так званий Кримський міст. Да, і вони там спілкуються, і, і, і з цього спілкування можна побачити, що значна частина, бо вони посилаються, наші друзі, наші рідні, вони збиралися, вони планували, але тим вибухи, але загроза, але там адміністратори дуже е, ну, ретельно все це вичищають, щоб і попереджують, що тут не можна говорити про інші теми, ну, крім того, для чого ця група створена. І тому е, а у російського уряду є свої ще обов'язки перед певними категоріями громадян, в тому числі так званими учасниками спеціальної військової операції. І задля того, щоб ну, заповнювати деякі пансіонати в Криму, вони цих, ну, цю категорію вони спрямовують за бюджетні кошти. Ну, зрозуміло, що люди, які були ну, вбивцями на війні в Україні, вони, як правило, всі е, записалися чи підписали контракти в російську армію е, за грошей, тобто це професійно вже стали вбивцями. Зрозуміло, що е, вже прибувши до Криму, вони, е, вони допускають такі дії, ну, кримінальні дії, вони здійснюють е, кримінальні дії, і про це пише також місцева преса.
А який зараз в Криму туристичний сезон? Як він виглядає, пане Рефате? Чи, чи працює достатня кількість готелів? Достатньо маю на увазі в порівнянні з тим, що було до окупації і після окупації. Готелів відкри...
Ну, дивіться, ну,
стало більше чи менше?
от тій статистиці, яка зараз е, надається окупаційними, ну, окупаційною адміністрацією, їй просто довіряти не можна. Якщо виходити з їх статистики, то кожного року кількість відпочиваючих збільшується, якість туристичних послуг покращується і все таке інше. Але тут треба виходити з настроїв місцевих людей, бо ну, Крим це завжди і був, і залишається територією, де дуже багато місцевих людей, вони заробляють, і вони їм на життя, вони на життя заробляють саме на відпочиваючих, на туристах. І настрої серед цієї категорії людей, вони не є дуже такими радужними, і вони завжди жаліються на те, що серед тих, хто прибуває в Крим на так званий відпочинок, вони, як правило, обмежуються тими послугами, які їм надають от в межах тих пансіонатів, де, ну, де їх, де вони, де їх розселяють. Це говорить про те, що в них немає у тих, хто приїжджає, зайвих грошей, щоб витрачати їх за межами тих пансіонатів, за путівки, путівки до яких вони самі чи купили, чи їм купили за бюджетні гроші місцеві органи російської влади.
Коли в Криму почала спалахувати бавовна, росіяни, бо ми пригадуємо ці кадри, «не хочу уезжать из Крыма, как здесь хорошо», почали активно пакувати маналі і їхати назад. Ті, хто збиралися відпочивати в Криму, навіть в'єтнамки не витягнули на пляж, теж починали їхати назад. Окупаційна влада говорила про те, що на двадцять п'яте, літо двадцять п'ятого року, на цей туристичний сезон, зробили його безпечним. Пане Рефате, як ви бачите, наскільки безпечно відпочивати росіянам в Криму?
Ну, про безпеку ми можемо говорити, виходячи з того, що ну, практично кожної ночі е, відбуваються атаки на військові е, об'єкти, російські військові об'єкти, які розміщені е, в окупованому Криму. Ми можемо згадати нещодавний третій підрив Керченського мосту, і це внесло теж е, е, такі е, певні зміни в планах тих росіян, які планували відпочивати е, в Криму. Отже, росіяни розуміють, що Крим є територією, де вони не можуть обминути загроз, але ще раз повторюю, що частина з них, виходячи з того, що не мають можливості відвідувати інші курорти, вони все-таки от вперто прямують до Криму. І мені здається, що ну, така тенденція буде в якійсь мірі зберігатися до того, поки не буде нанесений руйнівний удар по Керченському мосту. Не тому, що вони всі там майже переправляються по мосту, ні. Частина вона ще їде суходолом, хоча набагато менше, ніж ті, які е, до Криму в'їжджають через, по, по мосту Керченському. А тому, що цей мост, його ну, існування, е, воно дає їм ну, певну таку хай і оманливу, але е, ну, уявлення про безпеку. І тому знесення цього мосту, воно абсолютно просто е, ну, е, зробить цей можливість туристичних, можливість просто приїзду росіян до Криму вже майже нульовим.
Ну і, пане Рефате, є така думка, що з падінням Кримського мосту паде і окупаційна влада півострову, що це як символ анексії. Ви її поділяєте?
Я думаю, що Знесення мосту буде таким, ну, потрясінням для самої Росії, не лише для окупаційної влади в Криму, бо все-таки вони дуже багато вклали в таке уособлення цього, цим мостом. Ну, і, і, і така пропаганда була і, і перед тим, як його побудували, і після того, як він е, е, почав діяти, і, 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 і цей міст, він пов'язується в якійсь мірі із, власне, з відчуттями диктатора російського Путіна. І тому знесення мосту – це просто для нього, в першу чергу, буде катастрофою, а для багатьох росіян це буде усвідомленням того, що а, все тепер повертається проти них. Це буде усвідомленням того, що Росія має піти зі всіх окупованих земель України.
Парламентська асамблея Ради Європи підтвердила факт незаконної окупації Криму та інших українських територій. Про це йдеться у резолюції правові аспекти та питання прав людини в контексті агресії Росії проти України, яку ухвалили під час сесії ПАРЄ у Стамбулі. Резолюція щодо правових аспектів агресії Росії є важливим кроком на шляху до забезпечення відповідальності за злочини агресії проти України, пише Міністерство закордонних справ. Пане Рефате, очевидно, це є декларація, але чи вона має практичний, практичне значення?
Ви знаєте, всі резолюції, звіти е, щодо ситуації на окупованих українських землях, зокрема в Криму, е, вони, е, вони мають значення і, е, і, і, і це запрацює тоді, коли всі ці е, висновки, дані будуть покладені е, ну, під основу тих судових справ, які розглядатимуться спеціальним міжнародним трибуналом. І ці дні ми якраз і також є свідками того, що е, відповідними державами вже е, зроблені радикальні кроки до того, щоб такий трибунал був створений найближчим часом. І ми вже знаємо, що е, в тих узгоджених положеннях щодо цього трибуналу там не передбачається надання імунітету будь-яким е, посадовим особам, ані військовим, ані політичним. Це говорить про те, що е, вже створюється, ну, ми вже на фініші створення спеціального механізму, який каратиме і виносити вироки е, всім злочинцям е, російським. І тому от такі резолюції і інші документи, що приймаються і Генеральною асамблеєю ООН, і іншими міжнародними структурами, як О Б С Є, Рада Європи, це все підґрунтя правове, фактологічне, яке, на які будуть спиратися майбутні вироки російським злочинцям.
Якщо говорити, пане Рефате, про Крим, то Росія декларувала, що зробить туристичну перлину, а зробила військову базу, складається таке враження. Зокрема, у ніч на двадцять п'яте червня росіяни скаржилися на вибухи в тимчасово окупованому Криму, саме в Джанкої. Припускають, що були удари по аеродрому, де Росія зберігає свої, свою ворожу авіацію. Окрім того, дуже часто ми бачимо, що з Криму запускається там Б П Л А по території України. А от журналісти, журналісти «Схем» повідомляли про те, що для збільшення кількості запусків дрону Росія в Керчі переробляє аеропорт на військовий, звідки будуть запускати безпілотники. Наскільки зараз острів перетворився на військову базу, пане Рефате, і чи ви бачите, чи ще десь Росія робить нові військові об'єкти, чи володієте такою інформацією в нашому Криму?
Я одразу, бачите, взяв оцей папірець. У нас сьогодні була така онлайн-зустріч, такий віртуальний візит посла з прав людини та заступника постійного представника Великої Британії про Організацію Об'єднаних Націй та Організацію Об'єднаних Націй і інших міжнародних організацій в Женеві, така пані Сандерс. І разом з народною депутаткою України Тамілою Ташевою ми якраз от протягом години говорили про те, що Крим вже остаточно перетворився в таку військову базу росіянами, і, і більше ніж двісті двадцять п'ять <clears throat> військових об'єктів на території Криму створені, і, і, і нові, і, і ви тут абсолютно правильно згадали Керченський аеродром. Я пам'ятаю цей аеродром, декілька разів я прилітав на нього ще на початку дев'яностих років, такий затишний такий е, містечковий аеродром, а вони його перетворили для запуску е, дронів на територію материкової частини України. Це все говорить про те, що всі на міжнародному рівні мають сприймати е, Крим в умовах російської окупації як е, плацдарм для подальшої експансії Росії проти інших держав і проти інших народів. І ми це відмічали. Сьогодні Крим, якщо він зберігатиметься під контролем Росії, він подалі все більш буде загрожуватиме і Болгарії, і Румунії, і Туреччині, бо це є країни-члени НАТО. І тому до Криму ми маємо, ну, на міжнародному рівні відноситися в першу чергу як до території України, де живуть сотні тисяч відданих українській державі людей, і тому ми маємо звільнити Крим і відновити територіальну цілісність української держави, і тим самим запобігти новим загрозам, які Росія створює, створює на півдні, на південному фланзі НАТО.
Так, я теж неодноразово чула таку думку, що поки Крим не повернеться в Україну, про ніяку тишу в Чорному морі йтися, ну, взагалі не можна говорити, тому що це буде постійна загроза і постійні атаки, навіть якщо не прямі, так диверсійні.
Це правда, це абсолютно правда, бо ну, немає жодної землі, яку би Росія захопила, і не було ніколи в її історії, щоб вона захопила, щоб там, знаєте, принести якесь добро е, тим людям, які там живуть. Вона завжди захоплювала землі для того, щоб розширяти свої кордони і щоб загрожувати е, далеким своїм сусідам, наближуючись до них територіально. І так Росія, вона і створилася е, така е, е, величезна за своїми розмірами, але вже все більше і більше передбачається, що з перемогою України е, Росія перестане існувати в таких е, кордонах, в яких вона сьогодні існує, бо дуже багато поневолених народів, які живуть в сьогоднішніх кордонах Російської Федерації, вони скористаються своїм шансом на свободний розвиток.
Ще треба зазначити, що журналіст Крим Реалії, про це проект Української служби Радіо Свобода Владислав Єсипенко після понад чотирьох років російського ув'язнення двадцятого червня був звільнений і залишив анексований Росією півострів Крим. Радіо Свобода подякувало уряду Сполучених Штатів Америки та України за зусилля, спрямовані на його повернення додому. Тут йдеться про те, що Владислав журналіст, він висвітлював соціальні та екологічні проблеми в Криму, знімав вуличні опитування та репортажі про життя на анексованому півострові. десятого березня двадцять першого року Єсипенка затримали співробітники Еф Ес Бе Росії за звинуваченням у зборі інформації на користь українських спецслужб та зберіганні саморобного вибухового пристрою в автомобілі. Протягом майже місяця до журналіста не допускали адвоката, прокурори російські вимагали йому одинадцять років тюрми, а натомість він отримав до п'яти років позбавлення волі та штраф у розмірі ста десяти тисяч рублів. А в цьому контексті, пане Рефате, насправді ми вітаємо Владислава до дома, на волі, так би мовити, якщо, якщо правильно формулюю свої слова. Але тут питання, наскільки ми можемо говорити про безпеку журналістів в Криму і чому таки Владиславу вдалося від... чому Росія відпустила Владислава?
Ну, дивіться, ми в першу чергу також дуже радіємо за Владислава Єсипенко, за його дружину Катерину, донька Стефанія. Я вчора, вчора чи позавчора я бачив е, відео, як вони зустрілися, і та дівчина мала, я пам'ятаю, коли тільки її батько заарештували, десь ми бачилися е, з родиною Владислава вже заарештованого. Вона ще була маленька, а тепер така вже доросла дівчина. Ну, це дуже радісно. Але в той же час ми маємо говорити про те, що зараз е, позбавлене волі в Криму десь за двадцять осіб, яких ми е, ну, називаємо е, громадянськими журналістами, бо в Криму професійних журналістів вже діючих немає. Є пропагандисти і є ті, які не бояться висвітлювати те, що відбувається, і вони ну, це використовують різні можливості, і вони отримали такий статус, це таке нове явище, як громадянські журналісти, і, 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 і от вони позбавлені волі. І, але, але дякувати Богові, є люди, які все одне намагаються висвітлити все те, що в Криму відбувається, і показати назовні. Тут, знаєте, я можу сказати, вже посилаючись майже на президента України, коли була нещодавно розмова, десь місяць тому, і ми говорили про те, що ми отримуємо дуже багато листів від е, родичів політв'язнів з Криму, кримських татар, і не тільки кримських татар, там є українці, люди інших національностей, про те, що коли будуть звільнювати їх рідних. І тоді нам було, ну, сказано відверто, що росіяни не допускають розмов про три категорії наших е, от тих людей, які позбавлені волі. Це військовополонені з Азов, тобто підрозділи Азову, це журналісти і це кримські татари. От росіяни не допускають жодних можливостей, щоб почати обговорювати цих людей. І Єсипенко Владислав, в нього ну, майже закінчився термін перебування, здається, да, не здається, чотири роки він відсидів, і вони його е, відпустили, вони його не звільнили, бо він відсидів весь той термін, до якого, ну, е, він був засуджений.
Але вони дали йому можливість виїхати з тимчасово окупованого півострову. Це типова для них практика?
Я ще не бачився з Владиславом. Я знаю, що там можуть бути особливості, специфіка певних, ну, видів злочинів за російським карним кодексом. Вибачте, що я називаю формально злочинцем, злочинами, бо наші люди, включаючи Ісипенка, вони не здійснювали злочини, їх засудили за політично мотивованими такими справами, сфальсифікованими справами. І, е, просто, але знову ж у Карному кодексі Росії є певні статті, де, де звільнення е, з місць позбавлення волі не означає, е, що людина може виїхати, навпаки, її закріплюють за місцем проживання, і він має певні терміни у всіх по-різному. Ну, скажімо так, от кримські татари, які звільнилися, відсидівши там п'ять, шість, вже деякі сім років, їх приписують до місця проживання їхніх родин, і вони не можуть і не мають права покидати, е, ну, виїжджати за кордон. Ну, е, і це рішення приймається при звільненні. Їх так і виписують звільнити, але і дописують оці, е, е, ну, такий обмежений статус.
Ну, мені здається, що так було в Радянському Союзі, коли поверталися е, політв'язні, як це називали, дисиденти чи неугодні, вони не мали права проживати десь, де вони хотіли, їм вказували, де вони мають жити, куди вони мають вернутися.
Так, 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 так.
Пане Рефате, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Рефате, дуже цінно, що ви знайшли час і були з нами. Бажаю спокійного вам вечора і кажу до зустрічі в наступних ефірах.
На все добре.